Добрий день, починаємо урок. Ми сьогодні з вами продовжуємо розв'язувати задачі з теми середнє арифметичне. Працюємо письмово. Перший номер тисяча сімсот один. Задачі високого рівня сьогодні розбираємо. На малюнку сорок вісім два маємо А Б дорівнює Б С, де А має координату, да, точка п'ять цілих дев'ять десятих, точка Б має координату шість цілих п'ять десятих. Знайди координату точки С. Чому дорівнює середнє арифметичне координат точок А і С, зроби висновок. Отже, оскільки у нас відрізочки рівні А Б і Б С, то і відстань від точки А до точки Б дорівнює відстані від точки Б до точки С. Як нам знайти цю відстань? шість цілих п'ять десятих віднімемо п'ять цілих дев'ять десятих. Ми з вами отримаємо нуль цілих шість десятих. Отже, для того, щоб знайти координату точки С, нам треба до координати точки Б додати нуль цілих шість десятих. шість цілих п'ять десятих плюс нуль цілих шість десятих ми отримаємо сім цілих одна десята. Отже, точка С має координату сім цілих одна десята. Чому дорівнює середнє арифметичне координат точок А і С? Знайдемо. До координати точки А п'ять цілих дев'ять десятих додамо координату точки С сім цілих одна десята. Поділимо навпіл, да, у нас дві координати, і будемо шукати. п'ять цілих дев'ять десятих плюс сім цілих одна десята. У нас буде тринадцять цілих, можемо додати усно. І ділимо на два, це буде шість цілих п'ять десятих, да, шість з половинкою, якщо ми тринадцять поділимо на два. Давайте звернемо увагу, що це якраз і є координата точки Б. Чому? Тому що точка Б – це середина відрізочка А С. Отже, середнє арифметичне співпало з серединою відрізка. Да? Точка Б у нас середина відрізка. Йдемо далі. Завдання під номером тисяча сімсот два. Придбали три кілограми цукерок їжачок та два кілограми цукерок зайчик. Середня ціна придбаних цукерок складає сто вісімдесят дев'ять гривень. Скільки коштує один кілограм цукерок зайчик, якщо один кілограм цукерок їжачок коштує сто вісімдесят одну гривню? Дивіться, нам відома середня ціна. Як ми її можемо знайти? До ціни. І е, дивіться, на, на, нам відома зараз середня ціна придбаних цукерок. Да? Нам відомо, дивіться, я скажу схемку, ми її не пишемо. У нас є їжачок цукерки і у нас є цукерки зайчик. Що нам про них відомо? Що придбали три кілограми цукерок їжачок і два кілограми цукерок зайчик. Що нам ще відомо? Що один кілограм цукерок зайчик нам невідомо, скільки коштує, да? А один кілограм цукерок їжачок коштує сто вісімдесят одну гривню. І відома середня ціна. Що нам треба зробити, щоб знайти цю середню ціну? Нам треба скільки ми, дізнатися, скільки ми заплатили за цукерки їжачок, за цукерки зайчик, додати і поділити на кількість кілограмів. У нас їх всього п'ять. Отже, давайте невідоме позначимо за х. Х це що у нас буде? Коштує, ціна, да, можна було написати, коштує один кілограм цукерок зайчик. Отже, скільки заплатили за цукерки їжачок? Дивіться, що нам треба зробити? сто вісімдесят один помножити на три. Це заплатили за цукерки їжачок. Додаємо, скільки ми заплатили за цукерки зайчик. Купили два кілограма по х гривень. два множимо на х. Ділимо на загальну кількість кілограм. Що це в нас? три плюс два. І ми знайдемо середню ціну сто вісімдесят дев'ять. Отже, у нас з вами вийшло ось таке рівняння. Давайте його розв'язувати. Спочатку що зробимо? Перемножимо сто вісімдесят один помножимо на три. три, вісім на три – двадцять чотири, один на три – три, плюс два – п'ять. Отже, у нас буде п'ятсот сорок три плюс два ікс. Все це ми ділимо три плюс два – п'ять, дорівнює сто вісімдесят дев'ять. Уявили, що невідома вся дужка. п'ятсот сорок три плюс два ікс дорівнює ділене, дільник, частка. Шукаємо невідому дужку, це у нас невідоме ділене. Що будемо робити? Частку множити на дільник. сто вісімдесят дев'ять помножимо на п'ять. Множимо.
дев'ять на п'ять – сорок п'ять, вісім на п'ять – сорок, плюс чотири – сорок чотири, один на п'ять – п'ять, плюс чотири – дев'ять. Отже, п'ятсот сорок три плюс два ікс дорівнює дев'ятсот сорок п'ять. Зараз уявили, що у нас невідомо два ікс. Доданок. Щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, два ікс дорівнює дев'ятсот сорок п'ять, віднімаємо п'ятсот сорок три. два ікс дорівнює. Можемо відняти усно, це у нас буде чотириста два. Тепер наш х невідомий множник. Щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. Теж можна обчислити усно, да? чотириста два ділимо навпіл, це у нас буде двісті один. Отже, двісті одну гривню коштує один кілограм цукерок зайчик. Да? Бо ми за х позначили, скільки коштує один кілограм цукерок зайчик. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь. Ми з вами вже багато розв'язували задач на знаходження середньої швидкості. Давайте сьогодні розберемо іще одну задачу під номером тисяча сімсот чотири. Першу ділянку поїзд подолав за дві години зі швидкістю сімдесят два кілометри за годину, другу за три години. З якою швидкістю рухався поїзд на другій ділянці, якщо його середня швидкість на двох ділянках була шістдесят одна ціла дві десятих кілометра за годину? Пригадуємо, для знаходження середньої швидкості ми повинні весь пройдений шлях поділити на весь затрачений час. Давайте знайдемо весь пройдений шлях. Дивіться, першу ділянку за дві години зі швидкістю сімдесят два кілометри за годину. Для того, щоб знайти відстань, що будемо робити? Швидкість множимо на час, да? сімдесят два множимо на два. Другу ділянку за три години, і нам невідомо, з якою швидкістю. Давайте зараз цю невідому швидкість позначимо за х. Напишемо х. Це у нас швидкість.
На другій ділянці. На другій ділянці. Швидкість на другій ділянці. Отже, як ми дізнаємося відстань? Нам треба швидкість помножити на час. Х множимо на три. Да? Ми запишемо три ікс. Давайте запишемо. Отже, складаємо рівняння. Да? Першу ділянку сімдесят два множимо на два. Це відстань, яку він проїхав за перші дві години. Далі. Другу ділянку він їхав три години і проїхав, ми сказали, три ікс. три – це в нас час, х – це швидкість. Отже, ми знайшли відстань, три помножили на х. Будемо ділити на весь затрачений час. дві години плюс три години. І ми знаємо, що середня швидкість шістдесят одна ціла дві десятих. Отже, розв'яжемо таке рівняння. сімдесят два помножимо на два, можемо помножити усно, сто сорок чотири плюс три ікс ділимо на два плюс три на п'ять дорівнює. Так, уявили, що невідома ціла дужка, ділене невідоме, будемо частку множити на дільник. Множимо на п'ять. Отже, перемножимо, множимо на п'ять, два на п'ять – десять, один на п'ять – п'ять, плюс один – шість, шість на п'ять – тридцять. Один знак, да, після коми, триста шість у нас вийшло, отже, сто сорок чотири плюс три ікс дорівнює триста шість. Зараз у нас три ікс невідоме, да, уявили, це другий доданок. Для того, щоб його знайти, потрібно від суми відняти перший доданок. Давайте віднімемо. триста шість віднімаємо сто сорок чотири. шість мінус чотири – два, позичаємо. десять мінус чотири – шість і два мінус один – один. Отже, три ікс дорівнює сто шістдесят два. Для того, щоб знайти х, ми будемо сто шістдесят два ділити на три. сто шістдесят два ділимо на три. Зараз я ось тут поділю. Ви працюєте нижче. Ділимо на три. Беремо по п'ять. три на п'ять – п'ятнадцять. Віднімаємо одиничка. дванадцять ділимо на три – чотири. три на чотири – дванадцять. Отже, ми з вами отримали п'ятдесят чотири. Повертаємося. Х у нас дорівнює п'ятдесят чотири Це у нас з вами швидкість, да, кілометра за годину. Отже, яку ми напишемо відповідь? Швидкість на другій ділянці дорівнює п'ятдесят чотири кілометри за годину. Ваша домашня задача – це номер тисяча сімсот три про печиво, да? Печиво Мальвіна, печиво Буратіно. Отже, попрацюйте, подумайте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!